Доброго дня! Моє прізвище Василенко Михайло Олександрович, завідувач відділу надійності робочих органів сільськогосподарської техніки, старший науковий співробітник, кандидат технічних наук. Основним напрямком роботи нашого відділу є створення технологій та обладнання для відновлення і зміцнення робочих органів ґрунтообробних знарядь. Суть технології заключається в тому, що зношена частина деталі обрізається плазмовим різанням, виготовляються ремонтні елементи та приварюються до остову деталі. Новим являється те, що такі ремонтні елементи одночасно загострюються і зміцнюються на розробленій нами установці для електроконтактної обробки робочих органів. Такі технологічні процеси розроблені для лемешів плугів, для дисків важких борін, для зубів глибокорозпушувачів та деталей для поверхневого обробітку ґрунту, в основному це лапи культиваторів.
Тут показано загальний вигляд установки для електроконтактного загострення та зміцнення робочих органів ґрунтообробних знарядь. Деталь встановлюється на ложемент. З ложементом деталь поміщається у ванну з рідинним середовищем. Оператор включає обертальний рух електрода інструмента. До ванни і до електродного інструмента приєднано зварювальний струм. Електроконтактним способом метал виноситься під кутом із деталі, забезпечуючи одночасно загострення та зміцнення робочих органів ґрунтообробної техніки. Загальний вигляд лемеша зміцнено електроконтактним методом показаний на цьому слайді. Утворюється згартований шар шириною двадцять-тридцять міліметрів, який має підвищену зносостійкість. Додатково на лемеші наноситься ще зміцнюючий матеріал. Аналогічним методом зміцнюються і лапи культиваторів. Щодо дискових робочих органів, то тут також застосовується технологія, коли зношена частина відрізається, виготовляється плазмовим різанням ремонтні елементи в вигляді зубів, дисків борін.
Ці зуби обробляються електроконтактним методом з забезпеченням їх загострення та зміцнення. В подальшому зуби розміщаються на остові диска та приварюються дуговим методом. Дуговим методом також проводиться зміцнення точкове спеціальними зміцнюючими матеріалів для забезпечення підвищеної довговічності. Отримуємо деталь аналогічно новій з підвищеною зносостійкістю. Сошники зміцнюються дуговим наплавленням зміцнюючих матеріалів з подальшою механічною обробкою, доведенням до розмірів за кресленням. Долота глибокорозпушувачів також відновлюється методом ремонтних елементів, коли зношена частина відрізається, виготовляються ремонтні елементи, які приварюються дуговим методом до остова. В подальшому ці деталі зміцнюються дуговим плавленням по всій площині робочої частини деталі, забезпечуючи їх підвищену довговічність.
Такі технологічні рішення впроваджені нами в умовах сільськогосподарських виробництв, в тому числі в умовах потужних сільськогосподарських виробництв в агрохолдингах.
А саме в Київській, Чернігівській, Житомирській, Черкаській та Вінницькій областях, всього в десяти агрохолдингах. При цьому охвачені робочі органи глибокорозпушувачів в кількості близько п'ятсот штук, лемешів плугів близько тисячі штук, лапи культиваторів тисяча п'ятсот п'ятдесят штук, сошників сівалок п'ятсот штук, дисків важких борін шістсот п'ятдесят штук.
Ресурсні показники таких робочих органів на рівні ресурсу кращих зарубіжних зразків. Собівартість відновлення та зміцнення складає від п'ятдесяти відсотків від вартості нових деталей.
За замовленням приватного підприємства «Агроекологія», що на Полтавщині, нами створено широкозахватний культиватор для передпосівного обробітку ґрунту в органічному землеробстві.
Ширина захвату цього культиватора дванадцять метрів, продуктивність до десяти цілих вісім десятих гектарів на годину. Цей культиватор успішно пройшов випробування та впровадження в умовах згаданого підприємства.